Майстер-клас від криміналістів. Експерти науково-дослідного криміналістичного центру розкривають таємниці свого ремесла. Для журналістів зімітували наслідки Д Т П.
Бачимо труп, предмет, схожий на пістолет, пляшку. Саме головне на місці події – це зафіксувати в первинному вигляді, як все є.
Для відбитків найголовніше магнітний порошок. Коли ж немає слідів, збирають запах злочинця на серветку, обгорнуту фольгою.
Обгортається для того, щоб не було вивітрювання, щоб створити замкнуте середовище, для того, щоб ці запахові сліди могли спокійно перейти на фланелеву серветку, яка в нашому випадку буде носієм цієї слідової інформації.
А ось це робот, який замість вибухотехніків ходить у небезпечні місця. Що ж до спецодягу, про його захист хлопці розповідають стримано.
Теоретично. Вибух гранати Ф один. Теоретично. Ну, а... ну там є та характеристики, але це дуже незрозумілі.
Зате у відділі спецдосліджень мають чим похвалитися.
Це у нас кокаїн, замаскований під цей фрагмент каблука з взуття. Отак перевозили контрабандою. Приблизно виглядає. І гашиш, спресована, спресований пилок рослини коноплі. Отак під монету.
Хоча експертизи у криміналістичному центрі не лише кримінальні, зараз їх тут роблять тридцять два види, і серед них навіть мистецькі.